Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй, хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думає, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі! Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж. Ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакота? В мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. <звук> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так, вже у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Оп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Mm -hmm. Хей, вистачить у мене і так голова болить. Mm -hmm. А мене рятує шолом. Mm -hmm. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Oh. Тільки не броколі. Uh. Що за дивне насіння мені дісталося? Oh. На смак воно просто огидне. Mm. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Mm. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче чекішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Це треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. What? Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло. А... Ні, огидно. А... І годі з мене сміятися. А... Міла, тепер твоя черга. А... Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. А... Може, вийде його позбутися? А... Дивіться, там Мікі Маус. Де? А... Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. А ну, стояти! Вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту. Ще один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексей, тільки подивися на мою порцію Твоя тьм'яніє на її тлі нічого собі. Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Нагоді сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені й не потрібно. Яка ж вона смачна, супер. Треба ж як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний. Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамелю чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихто собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Mm -hmm. mm -hmm. Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. No. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Hey. Боюсь, це погано скінчиться. <рес> Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Що пачу застрягли? Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж ще лепаміли. Який жах? Нормально, я вставлю її назад. What? Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не! Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ночі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут, звичайна, праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло. Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку. Як же палко? Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бр Жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота. Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, Як незручно вийшло? Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Дай нам хоча по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, Смакота. Ми дуже зголодніли. Пригостино благаємо Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть! Він вкосив мене за палець. Зробіть що небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі й треба, Алексе. Давайте почнемо з простого: Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай! Воно бризкається. Варяче, допоможіть. І що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю. Тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного. Окей. Okay. Картопля фрі готова. Залишилося лише трохи додати соусу. На мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно! У мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше. Okay. Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. М -м -м, бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші. Come on! Буде зроблено за найкращим рецептом сусі Шусі. так у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші це нудно. Інша річ суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики харібо. Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові сусі. Головне акуратно повторювати за шеф кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Ось додавати, і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабуся, точно це не вийде. Ну ось, ідеальні суші готові. Який жах. Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Саме час обернути суші в лосося. Головне не пожаліти риби, нарізати її тостими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Риба кажете. Окей, буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо. Але я вигадала оригінальний вихід ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка. І смачно, і корисно! І бридко. Все ще чому. Огірок ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Все ще таке. Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Great! Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Wow! Ось вони справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Oh, no! Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Okay. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додамо муку. Ой-ой-ой! Здається, щось вніс потрапило. Ось тобі і вафля. Нічого страшного. Продовжуємо. Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю. Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Ота. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. О! Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо. І додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Так, і не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти, це правильна думка. Ой, а я то час не засів і моя вафелька згоріла. Дворі, чи як. Але нічого. Її не дуже приємний вигляд. Я приховаю за допомогою збитих вершків, ягідок, шоколадного сиропу. Полоничка і лохина. Як гарно вийшло! Mm -hmm. А я свої вафлі за традицію полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим. Oh, Яка смаката. А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Hello. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, Саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася. На сам кінець я хочу випити кухаль смачної кави. Окей, буде зроблено. Разплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль. Потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно в мене між іншим із старбакса. А ще коктейль і шоколадки твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розсіну. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю збитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво, орего і паличка твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавамолки я подрібнюю їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залю каву окропом. Що, кава і справді так готується? Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну. Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Вау! Почну з кави посередині. Бабуся, я цікаво завжди пізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається. Oh, okay. Ось ця кава виглядає приємно, смачно, але трішки гіркувато. No. Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті.